Всім привіт! Радий бачити вас на каналі Алхімічна Лабораторія. Це перший випуск серії відповідей на запитання. Е, правила дуже прості. Якщо ви бажаєте, аби я щось прокоментував або маєте якесь запитання, можете його мені надіслати, я прочитаю, і якщо все буде добре, то в наступному випуску я буду на нього відповідати. Перше запитання. Я провів багато років, зцілюючи травми, спричинені життям у постійному стані виживання з самого дитинства. Зараз я повертаюсь до себе та заспокоюю свою систему. Відчувається, ніби багато енергії повертається до мене і допомагає бути більш присутнім в моменті. Це нове відчуття присутності допомагає мені рідше впадати у реакцію виживання. Я не усвідомлював, скільки енергії втрачав через постійне життя в режимі виживання. Здається, що чим більш присутнім я стаю, тим більше себе повертаю. Отже, моє питання, чи є підвищення присутності в моменті найвищою практикою для зцілення та зростання? Питання не, непросте. І якщо ми уважно його подивимося, тут є кілька цікавих моментів. Людина не, не витрачає сили на те, щоб жити якесь інше життя. Вона живе в фізичному світі, вона бачить, що коїться навколо неї, і це допомагає відновити нормальний фізичний стан навколо себе. Це допоможе відновити стосунки, знайти роботу, приділити увагу своєму фізичному стану, здоров'ю. Але то не дуже допоможе виправляти якісь кармічні або енергетичні проблеми. Але якщо людина має добрий фундамент, то і все інше буде вдаватися набагато легше. Тож, бути в моменті, якщо в людині це, якщо вона може це робити, якщо в неї все вдається, то чому би і ні. Але що, якщо повернутися до питання, що б я мов, міг порекомендувати, я так думаю, що проблема в іншому, що людина має мало проблеми, вона їх вирішує, і саме ці проблеми і є те, що тягне її сили. Тобто жити в фізичному світі, жити в реалі, так, вирішувати проблеми і підвищувати свій рівень сил. Це такий шлях до успіху, як я б я думав. А підвищення присутності – це лише один з засобів, який може допомогти прийти до цієї мети.
Йдемо далі. Повний місяць, третя година ночі. Кожного повного місяця одна і та сама історія. Я легко засинаю, сон якісний, дуже глибокий, але також дуже інтенсивні кошмари або сни. Зазвичай я сплю всю ніч до ранку, але під час повного місяця без винятку прокидаюся о третій годині ранку точнісінько, ні хвилину раніше, ні пізніше. Я перевірив фазу місяця, під час якої я народився, звісно, повний місяць, знак раку. Будь ласка, допоможіть, я просто хочу спати всю ніч, без страху перед кошмарами, які можуть на мене чекати. Дякую. Я поділив відповідь на це запитання на дві частини. Перша – це астрологічна частина, а інша – енергетична. Тобто, якщо якась подія, вона трапляється раз за разом в один той самий час, і ми бачимо якісь паралелі з астрологічними подіями, в цьому випадку це повний місяць, то дуже великий шанс, що це якось пов'язано з астрологією. Але перевірити тільки фазу Луни під час народження то замало. Треба знати ще точний час, вплоть до секунди, аби побудувати повну натальну карту і аналізувати її повинен спеціаліст в астрології, а не той, хто почитав кілька статей в інтернеті. Тобто, якщо ви думаєте, що астрологія тут має якийсь вплив, то знайдіть спеціаліста з астрології, і він вам допоможе. І інший аспект, який може бути, енергетичний. Звісно, що коли луна повна, то і вплив енергії Луни на всіх людей значно сильніший, аніж в інші частини циклу лунного. Тобто, можливо так, що енергії Луни активують якусь деструктивну енергію в сфері снів цієї людини, і е, практики по чистці сфери снів вони допоможуть і, і значно долю вероятності ці деструктивні події, які він зараз пов'язує з повним місяцем, зникнуть. Наступне питання. Як перетворити негативну енергію на позитивну і залучити достаток? Нещодавно я почала звертати увагу на зміни енергії. Я помітила, що коли я притягую хороші речі, раптом все складається добре. Коли в мене поганий період, я постійно притягую погані новини. Зараз я перебуваю на шляху до відродження, пройшла через деякі особисті труднощі. Однак іноді я відчуваю, що мій прогрес зупиняється. Коли я застрягаю в негативному циклі, чи є якісь стратегії, які ви застосовуєте, щоб змінити енергію на позитивну та почати притягувати гарні новини? Я хочу усвідомлено створити атмосферу достатку і шукаю порад від тих, хто успішно це зробив. Трохи про себе. Мені тридцять сім років, я багато працювала безперервно, а зараз беру річну перерву, щоб запустити кілька проєктів і зосередитися на собі. Нещодавно я почала усвідомлювати зміни енергії, тому вважаю себе новачком в цій сфері. Почала займатися заземленням, але моя концентрація поки що слабка.
Питання цікаве, і я б на нього подивився з іншого боку. Цю помилку я бачу багато в новачків, бо вони, мабуть, не дуже усвідомлюють, які наслідки мають енергії, які є або яких нема в тілі людини. Тобто, якщо у вас є великий запас енергії, то ви починаєте витрачати його на те, аби притягувати події, які до вас є позитивними, які ви бажаєте. Якщо у вас немає енергії, то ви не можете їх притягувати, і ви знаходитесь під впливом тих людей або тих подій, які мають більш енергетичний потенціал, аніж ви. Тобто, якщо у вас є багато енергії, то світ починає робити те, що потрібно вам. Якщо у вас енергії нема, то світ починає робити те, що потрібно іншим. І тут немає якоїсь негативної енергії, яку треба трансформувати. Треба працювати над тим, аби у вас було завжди достатньо енергії, або світ робив те, що вам потрібно. Як відпустити всі психологічні читання, які я мала, і почати жити своєю власною правдою? Я провела останні три роки, чекаючи, що прогнози збудуться. В моєму житті було двоє чоловіків, так і сталося. Прогнози були надзвичайно точні щодо речей, які ніхто не міг би передбачити. Але я почала отримувати більше прогнозів навіть від різних людей. Хороші прогнози були моторошно точними щодо минулого і теперішнього, фізичних особистостей, ситуацій тощо, однак нічого не здійснилося. Навіть людина, з якою все мало закінчитися, залишилася, але не вирішила своїх проблем. Я також просто не могла зробити багато практично, навіть намагалася відкритися можливості нових людей замість того, щоб застрягати на місці. Все одно нічого. Я хочу знати, як це перезавантажити, якщо у когось є поради. Чи є все ще якась форма долі, яка діє, чи зіпсувала я все з цими прогнозами. Моя енергія була заблокована ще до того, як я потрапила в це коло прогнозів, але я робила те, що здавалося правильним, а не намагалася жити за інструкцією. Ми бачимо тут, що людина зверталася до різних людей, аби вони допомогли їй визначитися, в якому напрямку йти і які рішення приймати. Ці люди могли е, точно прочитати її минуле, вони могли точно прочитати стан, в якому вона зараз, її здоров'я, але те, що вони говорили про її майбутнє, то не, не здійснилося. Не здійснилося.
І питання таке, чи є насправді доля, чи могла вона попсувати свою долю цими питаннями про те, що її чекає? Я так думаю, що ні. Якщо б ці провідці могли посправді бачити майбутнє людини, то прогнози, які вони давали людині, вони б підвищували шанси цих прогнозів збуватися. Але нічого не збулося, то я так думаю, що і ці провідці бачили не дуже чітко, або навіть бачили зовсім не те, що повинно було скоїтися насправді. Ну і якщо людина не може визначитися з кожним своїм кроком, куди йти, і їй завжди повинна яка, потрібна якась верифікація від інших людей, аби втілити їй якусь впевненість в собі, то я так думаю, що їй потрібно йти не до провідців або читачів енергетики тіла або майбутнього, а просто до психолога. Я думаю, що до мене прив'язана негативна енергія. Не впевнена, чи це правильне місце для допомоги, але спробую. Більшу частину мого життя мене переслідує невдача. Я пережила багато втрат, горя, травм, хронічних хвороб, фінансової безнадії, все, що тільки можна уявити. Мені завжди казали, що все зміниться, що треба думати позитивно, бути оптимістом і так далі. Але незважаючи на всі мої зусилля, моє життя не покращилось. Я завжди відчувала себе згубленою, самотньою, ніби я не підходжу сюди. Незрозумілою. Я також чула, що це називають зоряною насін... зоряним насінням. Це резонує зі мною. Я щойно пережила найгірший рік в своєму житті. Багато разів я хотіла просто здатися. Відчуваю, ніби життя постійно йде проти мене. Наче воно хоче, щоб я страждала, незалежно від того, як сильно я борюся, але я дуже втомилася від цієї боротьби. Вчора ввечері перед сном я попросила своїх наставників допомогти мені за допомогою знаку або повідомлення. Я знаю, що вони завжди зі мною, особливо в ці останні місяці, бо я постійно бачу ангельські числа щодня. Сьогодні вранці перед пробудженням я була напівсонна, я побачила спалахи, як бачення, побачила себе, лежачи в ліжку з темною фігурою, яка тягнулася до мене, перш ніж зникнути в мені. І спалахи того, що майже виглядали як зеброві смуги, схожі на розтяжки, вертикально з'являлися та зникали, ніби розриви в інший вимір, коли вони миготіли. Це було дивно, і тоді я почула щось на кшталт: він хоче тримати тебе подалі від рук своєї матері. Це мене не налякало, але залишило глибоко збентеженою. Я завжди жартувала, хоча не зовсім, що темна хмара переслідує мене все життя. І що дивно, з того часу, як я переїхала жити до батьків, вони також почали відчувати низку неприємностей. Я постійно кажу мамі, я, мабуть, принесла сюди свою чорну хмару. Я вже кілька місяців практикую маніфестацію та активно намагаюся бути позитивною, але відчуваю себе застряглою. Цікавлюсь, чи не є це бачення, яке я побачила цього ранку, повідомлення про те, що в мене дійсно є негативна сутність. Моє питання, як від неї позбутися?
Питання важке, бо просто з тексту не можна сказати нічого сто процентів, але ми будемо аналізувати, що тут написано. По-перше, людина живе довгий час, і вона намагається створити своє життя краще, але в неї це не виходить. І вона також мала е, видіння того, як до неї прив'язана якась темна істота, що, як вона вважає, витягує з неї вдачу або сили. Це можливо, так, це може бути. І якщо ця істота живе з нею вже кілька десятків років, то не так просто буде її витягти. В такому випадку я б рекомендував звернутися до професіонала, який побачить і скаже, чи є ця сутність насправді чи ні, чи є якісь інші е, причини того, що коїться. Ну і також можу додати, що маніфестації або просто бути позитивним, то, на мою думку, не дасть якогось значного ефекту. Замість цього треба знайти, яка насправді причина негативного стану, і е, усвідомлено працювати над тим, аби цю причину видалити. Якщо якесь з цих запитань вам подобалося, або ви бажаєте знати більш деталей, пишіть коментарі, я буду відповідати. Якщо у вас є свої запитання, теж пишіть, я буду на них відповідати в наступному відео. І ставте лайк, підписуйтесь, і до наступної зустрічі!